Мої вітання. І одразу починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали багато чого необхідного, а саме бензиновий генератор, подовжувач на котушці, бензопила, комплект виносна антена плюс кабель, пропелери для Мавіка 10 комплектів, тактичний рюкзак для двох дронів Мавік, жорсткий мультикам. Загальна вартість придбаного 88 500 гривень. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Нагадую вам, що у нас триває розіграш. Можна не тільки зробити нашим захисникам приємну і необхідну, життєво необхідну річ, а ще й виграти для себе ось такі чудові подарунки, які ви зараз бачите на екрані. Українці власноруч робили для того, щоб ми з вами збирали більше коштів для ЗСУ. Від 200 гривень донат від 200 гривень вже є учасником розіграшу, якщо ви вказуєте в примітках, коли передаєте кошти, ваш номер телефону і контактну особу. Можна лише номер телефону. Це важливо. Дякую вам. До п'ятниці триває розіграш. А тепер давайте до роботи. Рашка готує повномасштабний напад на Європу. Розвідка Данії. Тільки з вами нещодавно бачили, що у них буде нова війна. Так, Рашка може бути готова розпочати війну проти НАТО впродовж наступних 5 років. Кремль перебудовує свою армію, щоб воювати з Альянсом на рівних. Це відбувається за фінансової підтримки з боку Китаю, Північної Кореї та Ірану. Готовність Рашки ризикувати війною з НАТО може зрости, якщо європейські країни не будуть нарощувати військовий потенціал у відповідь. РФ може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, окрім України, впродовж 6 місяців. Ну, <clears throat> давайте зробимо таке загальне питання. Нова війна, ми з вами подивилися, що там буде нова війна, але хто проти кого, оце ми не дивилися. Давайте так, значить, найближчі півроку, чи нападе Рашка на когось іще, чи нападуть на Рашку?
Ой, тут і те, і те станеться одночасно. Тьфу-тьфу, Боже, дай Боже. Дивіться, що до війни зі сторони рашистів, вони нападають на морську країну, країну, яка біля моря, межує з морем, тобто біля води, давайте так, межує з водою. Вони нападають однозначно, причому дуже новим, нестандартним способом. Типа, прокатить або ні. Це схоже на якась, знаєте, така, типа, шоу-програма, якась ДРГ, якийсь маскарад. Отака історія. <clears throat> А щодо них, на них нападають темношкірі, волохаті люди. А там таких дуже-дуже багато. Дай Бог, щоб так і було. І по сусідству дуже багато. 100 гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. У 5 областях перевищено епідпоріг. Закарпатську, Івано-Франківську, Рівненську, Хмельницьку та Чернівецьку в них можуть запровадити локальний карантин. А ми з вами бачили, що нещодавно, що оця болячка, яка зараз ходить, вона, ніхто на неї не буде звертати уваги, та, яка має бути звернена увага на цю болячку. І, значить, наша влада аж до березня або квітня місяця якось, типа, протримається, а потім буде срака. От давайте подивимось, наскільки потрібен карантин зараз для того, щоб потім було не так погано. Ну да, він потрібен ще місяць тому, цей карантин, якщо що, і дорослі, і малі будуть хворіти, і тут <clears throat> мова про таке враження, що людину виключають, і таке враження, що в людину заливають воду. Тобто легені свої, бронхи свої ми дуже сильно бережемо. <clears throat> Так, поїхали далі. Глава СБУ Малюк вранці особисто затримав топового щура ФСБ, який працював у СБУ. Ним виявився керівник штабу. Керівник штабу антитерористичного центру СБУ. Щур ФСБшний. Ми його тільки знайшли. Третій рік повномасштабної. Ой.
Вилов щурів в нашій владі. Не тих, давайте так, <clears throat> внутрішніх <clears throat> ненажер, у яких вдома є в шкафу вишиванка, а саме тих, які нам шкодять, саме ворогів і внутрішні вороги, я розумію це, але є градація, тобто є людина, яка не має зв'язків з рашкою, вона залишається тут. Те, що вона там пиздить кошти як не в себе, це інша історія. А є люди, які працюють на рашку, отакі, як цей товариш. Як його там? Та хір з ним. От вилов таких щурів, він буде продовжуватися? <clears throat> Значить, вилов таких щурів, він майже неможливий, дуже-дуже ускладнюється питання в тому, що людина, яка ловить, і людину, яку ловлять, це одна і та сама щуряча банда. Але, не дивлячись на це, надалі будуть складатися обставини для таких людей не дуже добре в Україні. І вони змушені будуть поїхати. А от коли вони будуть за межами нашої країни, от тоді вони будуть отримувати покарання. Причому така підказка для наших спецслужб, що якщо ви не можете тут оцього щура, да, кремлівського або рашистського якось приструнити, зробіть все, щоб ця людина покинула територію України. Так простіше зробити, так, ну, є всі важелі, щоб так зробити. І тоді вона за територію України отримає по заслугам, причому від своїх же. От така підказка, може комусь допоможе. Поїхали далі. Міністр Умеров уперше зустрівся з міністром оборони США Хегсетом. Допоможіть. Хегсетом. Сьогодні у Брюсселі відбувається засідання Рамштайну. Значить, що нам після того Рамштайну? Нас цікавлять лише результати. Що нам після Рамштайну?
Гарні новини чекаємо після Рамштайну. І на весну нас планують прям дуже сильно озброїти. Дуже класно. Тьфу-тьфу-тьфу. А весна, що тут до весни? Що тут до весни? Трамп заявив, що не бачить загрози в діалозі з Рашкою без України. Бачите, киця. Він схвалив зняття питання про членство України в НАТО. <clears throat> Ну, то ми з вами і так схвалили, що ми там тому НАТО всралися. Значить так, Трамп заявив, що не бачить загрози в діалозі з Рашкою без нас, да, без України. А що Трамп задумав по відношенню до Рашки і по відношенню до нас? Дядя Трамп нас кудись веде. Він не своїми руками робить переговори або веде нас з вами до припинення вогню. Він це робить не своїми руками. У мене таке враження, що нас, що наших ворогів він веде в одну ситуацію, країну, обставини. Для того, щоб, знаєте, як зробити? Замкнути в просторі, в закритому, і сказати, от поки не домовимося, ми звідти не вийдемо. Це буде або ситуація конкретна, або просто такі обставини на полі бою, або політичні. Йому в цьому допомагають, він не сам це робить. Так. Верховна Рада повертається до розгляду законопроекту про створення військової поліції. У її функції входитиме розшук та затримання військових правопорушників, перевірка документів, зупинка транспорту, також доступ до житла за наявності підстав. Створення військової поліції.
Дуже жорстка нехватка кадрів, де вони будуть брати людей для створення повноцінної організації, окремої, да, галузі і таке інше, я не розумію, і карти не розуміють. Але зробити, покласти якийсь функціонал на вже існуюче управління або організацію, да, або якийсь там, не знаю, там конкретну поліцейську ділянку, зону відповідальності, да, таке можуть вони зробити. Чи буде з цього, ну, якась нам з вами користь? Ну, поки що не видно. Дякую.